Як виглядає ситуація, коли прийшло натхнення? Сьогодні дуже сонячний день, теплий, можливо, там один з останніх. І я вирішила сфотографувати чобітка свого, можливо, в Instаgrm виставлю. Якраз були зранку на базарі, купили хризантеми, поїдемо до тата на могилку, там приберемо, посадимо нові квіти. І вирішила сфотографувати свій чобіток. Пішла в кінець городу, нарвала дикий виноград, підставила кушетку, колесо там ще підпирає. <laughs> Все як завжди. Надіюсь, вийде створити гарний кадр такого чобітка. До речі, помітила, що мені я дуже люблю фотографувати свої роботи на вулиці серед квітів, і краще це робити до прання, тому що ось всякі такі мусоринки, десь потім квіточка притулилася, чи щось там роса капнула, і потрібно перестірувати. Тому зараз роблю, стараюсь робити фотографії, а потім вже перу остаточно. Всім привіт! Сьогодні неділя, дев'яте жовтня. У мене є десь півгодинки, тому що вихідні зараз у мене зайняті, чемпіонат футболу сина, який чи в неділю, чи в суботу. Сьогодні також припадає чемпіонат посеред дня, тому вранці була зайнята і зараз трішки повишиваю молитву за Україну. Так що покажу вам свої успіхи в наступних включеннях. Всім привіт! Сьогодні у нас недобрий ранок, недобрий день, десяте жовтня, але нічого, переживемо і це.
Хто не знає, то у нас масовий ракетний обстріл сьогодні. А я буду пакувати ці дві роботи, тому що написала Олі, і виставка відбудеться. Всім ворогам на зло, як каже Оля. Тому пакую, відправляю швиденько ці роботи. На жаль, чотирнадцятого числа я не зможу бути присутня на відкритті виставки і на рукодільній зустрічі, але мої роботи будуть там. Слава Україні! Друзі, всім привіт! Такий у мене виходить рукодільний жовтень, мої будні не дуже для вас інформаційними, не дуже розлогими, тому що весь час я вишивала мережку до дванадцятого числа і не знімала, тому що ми вирішили, що фініш мережки ми покажемо пізніше, коли вже буде сформований набор, щоб ви одразу могли, кому сподобається кінцевий результат, придбати собі набір, не очікувати, тому що якщо я зараз покажу, і дівчатка, яким сподобаються, не матимуть змогу придбати набір, тому що будуть внесені там незначні малесенькі правки. Але зараз не про те. Був у мене ще час, і я вам показувала, що дев'ятого жовтня я вишивала цю роботу, і ось також вишивала я ці пару днів цю роботу прекрасну «Молитва за Україну». Зараз так виглядає у мене процес. Хочу сказати, що, можливо, не говорила, тут всього двадцять вісім кольорів, хрестик дві нитки, блендів немає, бекстічу немає, тому процес вишивається напрочуд швидко, напрочуд гарно. Ось ці поєднання кольорів, можливо, комусь занадто яскраві, можливо, великі переходи, але це такий неймовірний український стиль, мені дуже подобається. Я взяла буквально на два дня, і всі ми знаємо, який цей тиждень був в Україні, але процес швидко рухається, швидко йде. Так як зараз діти навчаються онлайн, то часу небагато. Але ось такі мої успіхи. З'явилась в мене ось ця квіточка, що хочу зашити. Тут такі ягідки з'явились, тут не вистачає ще одного кольору червоного. Подекуди тут мені потрібно заповнити, попропускала одним кольором, здається, також квіточку цю. Ось тут один колір, тут серединку зашити і тут. Далі в мене буде такий стовбур і будиночок уже. Я у вишивці дуже люблю тему будиночків, а ось ця схема взагалі дуже подобається.
Посилання на автора я залишу в описанні, можливо, хто не знає, що хто автор цієї роботи, але я думаю, всі знають. Сьогодні захотілося мені познімати на фоні моєї прекрасної калини. Сьогодні взагалі дуже велике свято. Сьогодні День захисника і захисниці України. Свято дуже символічне. Ми низько вклоняємося та молимося за кожного, хто боронить нашу українську землю, хто допомагає, захищає, рятує, лікує, навчає. Низький уклін і слава героям! Ось що хотіла розказати про цю роботу, планую далі її вишивати. І в наступному включенні ще покажу, до чого я повернуся, так як я закінчила відшив мережки і <laughs> можна на повну катушку вишивати своє, те бажане, те довгожданне, був би тиша, мир, спокій і час, і можна вишити що завгодно. А ось так на сонечку хочу показати вам цю неймовірну красу. І далі покажу, що ще буду вишивати в другій половині жовтня. Прекрасний сьогодні день. Я надіюся, що нічого нам не зіпсує цей день сьогодні. Сьогодні так само чотирнадцяте жовтня, гарне свято. І якщо ви бачите перед собою мого Санту натягнутого, значить, що я повертаюся до відшиву цієї неймовірно чудової роботи. Що хочу сказати, для тих, хто хоче спробувати вишивати Lavender and Lace, ось ця і подобається цей дизайн, це дуже непоганий варіант, тому що в нас тут по ключу ниточки Д М Ц, я вам сьогодні їх не буду показувати, але їх там не дуже багато. Ось ключик такий, ось це ниточки в нас Д М Ц. І з додаткових матеріалів, які я сьогодні вам хочу показати, тут не так багато о, якихось спеціальних ниточок, не так багато бісеру, як, наприклад, в Ангелі Кохання або в інших дизайнах. Ну, я, зокрема, вишивала Ангела Кохання, і тому знаю, наскільки там багато бісеру потрібно, і зараз це не дуже, <laughs> так, так би мовити, не дуже бюджетний варіант виходить. Тож, щодо цієї роботи, я по схемі вишивала, закреслювала. Нема у мене перенабору, але, дякуючи мережці, я вже приловчилася. Ось вишила я першу сторіночку повністю. І в мене залишається Ось така друга сторіночка. Тут наряд, ангелики і ялинка, я думаю, вишиватиметься просто, так швиденько вам показала і прибираю. Вишиватиметься просто, тому що там логічна зашивка, не так багато кольорів, всього два бленди тут по схемі в нас іде. Ось ця чудова канва, яку, якщо комусь цікаво, це у мене Мурано тридцять другого каунту. Ось е, такий номер, відрізок п'ятдесят на сімдесят. Винесла ще на сонце цю роботу, ось зараз трошки видно, як поблискують там вже зірочки, щоб ви побачили, що це неймовірно прекрасний дизайн. Додасться сюди бісер, і буде він просто божественно переливатися. Тут уже в мене подекуди вишитий віспер. Зараз я візьму вам щось покажу, де саме. Рідко знімаю, тому ніяк не можу приловчитися, що потрібно брати якісь додаткові мені <laughs> моменти. Покажу так, віспер ось тут трішки вишитий, ось тут, але ще я його не начісувала. Купувала цей пакет матеріалів Мільфльор, ось така там була щіточка для начісування, вишию повністю і вже начішу. Ось тут можна видно, можна бачити ворсинки. Зараз я спробую сфокусувати. Ось в цьому районі, це тут ось віспер, він навіть не зацеплюється. Також щодо додаткових матеріалів, красивих ниточок, зокрема, сам віспер. Ось така <laughs> мохната краса, дуже такий ніжний. Вишивається так собі, я вам хочу сказати, але вишивається. Потрібно дві ось такі палетки вісперу. Також тут в нас іде ось такий неймовірно красивий колір. Просто гляньте, як це все переливається. Ниточки Rainbow Gallery. Ось такий чудовий колір. До речі, я ним вже вишивала ось ці вогники в ялиночці. Можна бачити, як трішки ось тут він вишивається, я бачу. Так, ще йде ось така ниточка, також від Rainbow Gallery.
Красиві такі новорічні кольори. Е, також йде ось така ниточка, але не знаю, вона вже у мене поки лежала, розтріпалася, як я неї буду вишивати, можливо, заміню. У мене з ангела залишились там золоті металіки, але теж від Д М Ц, на жаль, але в котушці. Ну, побачу. Ось дві ось такі зелені ниточки. Теж дуже гарно переливаються, зелена з чорним. Ось такі два номера. Але мені здається, що вони одинакові, можливо, одна тоньша, друга товс-, товстіша. Оця ось, мабуть, тоньша, ця товстіша. Я просто ем, такі вишукані дизайни мало вишивала, ще не зовсім розбираюся в них. І покажу вам, який тут іде бісерок. Так, я їх спробувала скласти ось так до кучі. Ось, дивіться. Давайте все-таки, мабуть, окремо. Іде дві коробочки ось такого маленького петиту біленького. Так, іде ось такий стеклярус. Він, до речі, буде вишиватися ось тут. Ось тут як свічечки в ялинці. Також іде ось такий золотий крупний бісер. Ще не дивилася, де він буде вишиватися. Можливо, також в ялинці, як прикраси. І йде такий червоний. Я думаю, червоний це будуть ягідки в ялиночці. Ну що, ось такі от матеріали. Ну що, ось такі прекрасні матеріали для відшиву цього дизайну у мене є. Я дуже радію, це я колись собі, мабуть, на день народження замовила пак Мільфльор. Випадково знайш... там були знижки до дня народження, всі ви знаєте, я зайшла, думаю, після ангела захотілося також щось вишукане, таке вишити красивенне, з цими всіма нитками. Ну, в раз в рік можна собі дозволити. Тому замовила ось такого чудового Діда Мороза. Нагадаю, що це дизайн від Lavender and Lace. Ось його назва, назва Song of Christmas. Тому дуже хочу вишивати, працювати над цією роботою, неймовірно гарна. Натягнула, вже хочу стартувати, але сьогодні свято велике, та і в нас храм, будуть гості, я надіюся, все мирно пройде. Тому сьогодні я не просто якби не матиму часу вишивати, і Потрібно провести час з сім'єю, а в найближчий час уже візьмусь до відшиву цього прекрасного дідуся з ангеликами, з дитинкою. Також хочу вишивати «Молитва за Україну» далі. І мені ще потрібно вишити рушничок. А зараз увага, рушник фуру. У мене <laughs> кум, один із кумів, він далекобійник, возить гуманітарні товари зараз з початком війни, і він мене просить, уже я не знаю скільки, півроку, мабуть, вишив мені рушничок тридцять на двадцять маленький у фуру, тому що, ну, хочу, щоб частинка була України з ним, коли він подорожує. І все в мене то замовлення, то мережка, і все я йому обіцяю, а це в нього день народження у листопаді, просто вже потрібно кому вишити той рушник, бо він мене <laughs> перестане любити, так би мовити. Ось такі плани. Що ж, я не знаю, можливо, це вже кінець буде мого такого коротенького рукодільного відео, тому що трішки не складається. Буду намагатися й далі записувати відео для вас щось цікавеньке. Хотіла зняти свої запаси, <laughs> порахувала, в мене дванадцять наборів. Так, в мене всього дванадцять наборів, це, мабуть, ще й схемою, тому я не знаю, мабуть, це вам буде не цікаво, навіть нема що показати. Потрібно якось зняти рулон моїх робіт, але він не настільки великий, тому що вишиваю на замовлення, також дарую. Можливо, спробувати зняти рулон моїх неоформлених робіт і оформлені. Я буду вас просити, напишіть, будь ласка, що вам було б цікаво подивитися у мене на каналі. Із таких не відео не буднів, а там всі мої вишиті, оформлені, не оформлені роботи. Ну, про набори я не знаю, там дванадцять наборів. Я думаю, буде не дуже цікаво вам дивитися. Я дуже дякую вам за підписки, за перегляди, за вподобайки. Це дуже приємно. Хочеться для вас щось знімати. Завжди дуже-дуже сильно чекаю на ваші коментарі. Це дуже приємно. Відчувається ваша підтримка, коли читаєш якісь приємні слова. Це дуже цінно в наш час. Це вже, мабуть, традиційна рубрика у мене, як я знімаю. Натхнення річ така, що потрібно хапати його, поки воно є, бігти, щось знімати. Тим паче, що нас чекає наступний тиждень ще один дистанційної освіти. І не знаю, чи вийде знімати щось, чи ні. Тому ось так, поки в хаті шумно, вибігла, знімаю.
шістнадцяте жовтня у нас перший такий серйозний приморозок. Полуничка, там капуста, город білий. Скоро зима.
Дівчатка, всім привіт! Сьогодні неділя, шістнадцяте жовтня. Вирішила трішки зняти вам просування по роботі «Молитва за Україну» за ці два дня. І були в мене рукодільні покупочки, трішки покажу і буду завершувати це відео, викладати. Зробила собі чайок з м'ятою, тому що трішки горло прихрипує, і хочу з вами поспілкуватися. Сьогодні знімаю в своїй спальні. У мене тут така от, такий столик невеличкий, і стоять мої роботи деякі. Ось швиденько покажу. Just Nan, такий перший мій і поки що єдиний. Також стоїть тут, трошки камеру подвину, ось така робота з авторською схемою. І там стоїть Dimensions. Але, можливо, я буду знімати відео про всі свої оформлені роботи, потім трішки докладніше розкажу, що за робота, хто автор, хто де оформляла. А зараз не про це. Зараз покажу, за два дня вишила я, дошила я ягідки тут, трішки листочок, і, і тут додала один колір у листочках. І так заморочилась трішки, отут ось, наприклад, рожевий оцей, тут тільки по одному хрестику, червоний, два-три хрестика закріпка. Тому вишивала, заморочилася і вирішила шпарити <laughs> ось цей стовбур, він просто швидко вишивається. За два ранки я вишила разом десь тисячу хрестиків. Не знаю, можливо, ще сьогодні повишиваю. Хочу дуже почати вишивати Діда Мороза, але там потрібно всістися саме е, зранку, це мені важко зробити з паперовою схемою. Е, тому, а, про, а протягом дня ще не було часу, щоб так вдень все спокійно знайти собі хвилинку, сісти повишивати. Але дуже хочу, можливо, сьогодні чи завтра вже візьму його. Ну, тут нема чого особливо розказувати, такі в мене успіхи вишивальні. На зараз це вже, мені здається, десь тридцять один відсоток, можливо, трішки більше. За другу половину жовтня я хочу ось тут донизу довишивати всю цю сторону, там будиночок буде, буде тут іще квітка така гарна, і тут буде квітка, і далі вже знизу тут буде будиночок.
Так, це я відкладу і зараз трішки покажу свої покупочки. Вчора забрала. Такий, що в мене тут <laughs> Мілхіл лежав. Лежав, стояв. Це в мене є, є така серія віночків Мілхіл. Осінній ви бачили в одному з попередніх відео мої. Ось це в мене літній, а також є в мене ще зимовий. І дуже хочу зробити четвертий собі набір. Віночок також весняний. Є такий віночок із зайчиком, тут така рамочка. Трішки він відрізняється від цих трьох. Я думала його взяти як весняний, але ще думаю, можливо, ще якийсь дизайн знайду. Ну, а це мені дуже подобається. Це гортензія. І кольори дуже підходять під стіни в моїй кімнаті. Ну, зараз не про це. І основне, мій, основне моє замовлення було подарунок для моєї рукодільної подруги. Скоро буду я відправляти його, вже потрібно сьогодні чи завтра точно мені відправити. А собі взяла дрібниці. Ну, перше взяла ось таку китичку. Це Китай, мені не шкода буде, якщо вона розтріпається. Ціна питання п'ять гривень, але приємна, і я просто звикла, що ножички мої з такою китичкою. Далі взяла наліпки. Такі на бобінки Д М Ц, це я вже вчора діти гуляли, а я трішки понаклеювала. Що хочу сказати, це замовлення я робила місяць тому і чекала там деякі матеріали для подарунку. І я й призабула, що я там замовила, тому ось ці наліпки замовила, але на днях у себе в супермаркеті місцевому я купила чудовий маркер, тонесенький, який не стирається. І мені здається, що маркером бобінки підписувати буде набагато краще. Але сам маркер я зараз не знайшла. Як завжди, я положила в таке місце, щоб точно, ну, якби швидко взяти і не забутися, і забула куди. Тому ось такі наліпочки я купила. Ось такий брелок. Я, це для мене було здивуванням великим, коли я відкрила набор, дивлюсь, брелок, о, <laughs> я що його замовляла. Від е, чарівної країни такий брелок, це хочу вишити собі на ключі від будинку, можливо, повішу. Власного авто в мене ще нема, тому буду вішати на якісь такі ключі, які сама часто користуюся. Ось такий номер F L H L нуль нуль вісім. Якраз в мене дуже мало наборів таких маленьких, щоб взяти і вишивати. Ось буде один з них. Я думаю, швиденько він у мене вишиється в найближчим часом.
А так, потім якраз взяла отакий от маркер, маркер, термомаркер. Буду вишивати свого Діда Мороза і вже не олівцем затирати, а маркером. Це набагато буде краще, тому що схема, можливо, знадобиться мені надалі, а якщо стирати олівець, то зітреться і половина символів, мені здається, схема там міленька. Взяла такий салатовий маркер, пілот, всі їх знають. А потім ще взяла отаку от ручку. Вона, звичайна ручка, пише і стирає. Це я, можливо, хочу десь попробувати щось із гладі перемалювати і вишити сама, але буду дивитися. Далі ось така гольниця дерев'яна. Я вже туди накидала трішки голочок своїх. Просто хай буде. Просто хай буде, захотілося мені такі, така красива річ. Взяла шматочок ось такої канви коричневої. Щось пряничне можна буде вишити на ній, я думаю, є такі різні красиві дизайни. Просто взяла теж, хай буде. Пригодиться. І ось такий коврик для бісеру від чарівної миті. Бачила, дівчатка користуються, хвалять. Думаю, що і мені потрібно. Можливо, буду якісь мілхіли вишивати, далі розбирати бісер, то він знадобиться. Я взагалі дуже люблю мілхіл, але зараз, здається, жодного в запасах в мене нема. Я вже говорила, що у мене запаси маленькі, але то таке. Ще що хочу сказати. Також Віка, Вікторія Кростічі, записала нещодавно тег, позначила мене там, і там тег називається «Вишивальна комора». То я гадаю, що, можливо, за допомогою цього тега я відповім на запитання і якраз покажу свої рукодільні запаси, які не такі великі, і в поєднанні з відповідями на запитання, я думаю, це буде більш, більше відео, більш розлогіше і більш цікавіше для вас. А я дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам тихих днів, вихідних і робочих, щоб все в нашій країні настроїлося, наладилося, щоб дітки ходили в садок до школи, ми могли спокійно жити, розвиватися, тому що я дивлюсь по своїм дітям, дуже не вистачає їм спілкування з однолітками. Садок у нас не працює, школа тимчасово дистанційне навчання, тому що оці ракетний терор був. І дуже вони сумують через те й капризи, не можуть вони <laughs> один з одним, буває, поділити дещо, але то дрібниці.
Головне, щоб все було добре, чого я вам всім бажаю. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк. Мені буде дуже приємно. Також чекаю на ваші коментарі. Всього, всього доброго, до побачення!